Українці, привіт! У мене для вас чергова зашкварна новина. Я гадаю, всі ви знаєте про місто Покровськ і в якому воно зараз становищі. Місто зруйновано на сімдесят відсотків. Зруйновано орками, і ці орки підійшли вже на відстань трьох кілометрів до міста. Так ось, міська військова адміністрація Покровська сформувала бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я вам зачитаю декілька пунктів цього бюджету. Також військова адміністрація Покровська виділила тридцять мільйонів гривень на неіснуюче теплопостачання, тридцять чотири мільйони на благоустрій, тридцять сім мільйонів на запобігання стихійним лихам, чотирнадцять мільйонів на підтримку ЗМІ, двадцять один мільйон на туризм, культуру та охорону спадщини. Місто зруйновано на сімдесят відсотків, орки в трьох кілометрах, вони виділяють двадцять один мільйон на туризм, два мільйони на бібліотеки і понад п'ять мільйонів на музеї, палаци та будинки культури. І це ще не всі пункти, але цього достатньо. І у мене до вас питання. Ви досі вірите, що ця влада, нинішня влада, прагне перемоги України, а не прагне набити свої кармани грошима та з'їбатися за кордон?
Я люблю свою страну, люблю свою жену, люблю свою собаку, слуга народа.